Так, дорогі наші підписники, всім привіт! Сьогодні наша мамка получила нові права на 25 год. І ми варимо, готовимо вечерю. Будемо жарити картошку.
Да. Ти диви, куди не стану, везде цей дує дим.
Так що приїжджайте на вечерю. Буде картошка вкусна. Зараз приготуємо.
Буде шведський стол.
Да.
Друзі мої, всім привіт-привіт! От я і в Миргороді. Уже 2 години дня. В общем, у мене тут справа така. Отримую я права водійські. 2 роки вже пройшло, треба їх поміняти. От. І зранку була тривога, закрився сервісний центр. І знову я вийшла, знову тривога. В общем, чекаю. Мені було на 13:51, вже час мій давно пройшов. Ті люди, які були раніше, вони йдуть переді мною, естественно. От, черга зупиняється. От, так що сторчу в Миргороді, чекаю своєї черги. Сьогодні субота. День прекрасний, ясний, гарний. От. Всім большой-большой привет, гарного настрою, всіх благ, всього самого-самого хорошого.
Так, ребята, картошку, сало жарили, доливаємо олії і засипаємо картошку.
Ого. Ти прямо як професіональний шеф-повар.
Буде класно.
Да.
І спеціями.
Так, все, ждем.
Ребята, вот получилась у нас такая красота. Вот такая картошечка у нас получилась. Вот.
Класс.
Всё.